Вірменська. Видно навіть вірменську церкву. Гарно, правда? Підемо театральною і зайдемо через Шевську на площу ринок Bubble Waffle. Я був здивований. Bubble Waffle тут існує з дві тисячі чотирнадцятого року. Весь цей час він тут існує. То, що його відрізняє з того часу, що я пам'ятаю, тоді стояли черги, зараз тут порожньо. Ця різниця. Так, Bubble Waffle існує. Ну і ціни змінились, звичайно. Треба колись спробувати зайти. Колись мені там подобалось. Так, це одне з небагатьох кафе, яке, отак, бачите, понад десять років існує у Львові, ще й в тому ж самому місці. Був ще один Bubble Waffle на площі ринок, та, давно закрився. Тобто я розумію, якби аж так було все дуже добре, то навряд чи би закрився Bubble Waffle на площі ринок, правда? Готель Леополіс, до речі. У нас є відео зсередини готеля Леополіс. Ми вам кімнати показували, покої. Кому цікаво, можна знайти то відео, переглянути. Раджу. Там багато корисної інформації. Для тих, хто хоче зупинитися на проживання у Львові. Праворуч школа. Юля, напишіть там щось про школу, бо я так кажу, школа, школа, ви там щось написали кілька слів. Більше про школу цю напишіть. Цікаво, що ресторан. Та зараз заглянемо, всі побачите, що ресторан. А, що ресторан. Ха, ха, ха. А оце ресторан. А оце люди, які прогулюються. Тобто прогулювати в центрі Львова набагато перспективніше, ніж в ресторан в центрі Львова, правда? Ну, зайдемо по Шевській, подивимося. А як наступний ресторан? От наступний ресторан. Ще будемо дивитися. Ну, а далі ще. Чоловік сидить їсть сам. А і ще один заглянемо і далі вже, вже не будемо так заглядати. Ну, тут бар сьогодні наповнений дівчатами, звичайно. Я розумію, тут якийсь вхід безкоштовний, якась цифра шістдесят дев'ять, навіть не знаю, що вона означає. Е, потрошки заходимо на площі ринок. Паус Ліс бар. Та, недавно відкрився. Бачите, тут прийнято їсти прямо на колодах. То зараз колод чомусь нема, але зазвичай там їдять. А, от колода стоїть одна. А ресторація Боїмів. Western Best Plus.
Та, вечоріє, вмикається освітлення, і Львів набуває зовсім іншого вигляду, ніж був до цього часу. Як я кажу, з'являється шарм вечірнього міста. Мама з донькою до знимки стали. Хай проїде автомобільчик. Добре. Давайте на Краківську таки зійдемо. І зайдемо зараз на площу ринок вже з іншого боку. Пацан в шортах. Ха, я вже теж в шортах. Ха-ха-ха. Думаю, чи на Вірменську, чи на Лесі Українки. В принципі, пан, давайте на Лесі Українку, на Вірменській ми недавно були. Плюс на Лесі Українській там ще можна музику трошки на куті послухати. Плюс довше по Краківській пройдемося. А, плюс потім будемо назад вертатися, я вам обіцяю, ну то вже буде інша серія, ми підемо по Вірменській. Так, склалось мені в голову вже, як ми підемо. Реалізовуємо цей задум. Привіт. <laughs> Ой. Подобаються мені дівчата, які подоба... яким подобається зніматися. Не знаю, до, Львів... до Львова повертається та розпусна епоха того Львова, який ви всі знаєте. десять, п'ятнадцять, двадцять, дехто п'ятдесят років, то вже, то вже хто скільки знає. То... <laughs> Та, музика є, а глядачів нема.
Чорнобривці. Що, дивіться, у нас на каналі, в нас тут дуже гарно дівчата з цими музикантами співали, чорнобривці. Не пропустіть це відео. До речі, пам'ятаєте, що ми вирішили кілька днів лайки ставити до відео. Ну, тобто, я знаю, що багато хто завжди ставив лайки, а ті, хто не ставив лайки, я вас закликаю, давайте до цього відео поставимо лайк. Подивимося, чи зробиться після цього наше з вами життя краще. Я думаю, що зробиться. Ставте лайк, пишіть коментар. Вулиця Лесі Українки. Купа дівчат на перекурі. Якось негарно казати купа дівчат. Багато дівчат на перекурі. Так, напевно, коректніше. Ближче до вечора більш доросла публіка з'являється в центрі вже. Ну, тобто, якщо до, до вечора, то гуляють в основному такі дванадцять-чотирнадцять. Ну, ближче до вечора вже шістнадцятирічні виходять гуляти. Кажу, більш доросла публіка в центрі. Можливо, навіть вісімнадцятирічних можна побачити. Не знаю, важко сказати. Так, ми праворуч на Друкарську. І звідси перейдемо на Вірменську ліворуч. Тут починають збиратися. Концерту поки що нема. Так, дідьки з автоматами хай йдуть собі на площу ринок. Ми підемо ліворуч. А, до Дзиги. Прогуляємось. Як не дивно, видно, біля Дзиги багато людей.